Ми представляємо Київське об'єднання сахаджі-йогів України. Ми зараз зробили самі ці індійські солодощі та чай. І також ми привезли пахощі на це мероприємство. Ми розповідаємо про методику сахаджі-йоги, пропонуємо людям знання тонкого тіла і запрошуємо усіх на концерт, який відбудеться двадцять сьомого червня тут у, у, в вашому Д К.
Мене звати Аліна, я являюся власницею кав'ярні «Шокомоко» в місті Пирятин. І сьогодні ми також беремо участь в благодійному ярмарку, не змогли пройти повз такого е, доброго заходу. І саме тому е, сьогодні ми збираємо кошти для наших захисників. Хочемо хоча б якусь невеличку лепту внести е, добра за те, що вони для нас роблять.
Я Настя, займаюся фудфлористикою, і от вперше вирішила саме доєднатися до благодійного ярмарку, адже ми повинні допомагати нашим солдатам, це наше майбутнє, тому віримо в З С У.
Ми з ліцея Пирятинського.
Чим ви тут займаєтесь?
Ми збираємо гроші на З С У і продаємо смаколики різні.
У вас смаколики вручную самі делаете?
Е, так, все пекли самі, варенички, булочки, все ручної роботи, браслети теж самі плели. Е, бажаємо воїнам сил, саме головне здоров'я і щоб їм завжди щаслив, щастило.
Сьогодні працівники Пирятинського ліцею номер шість беруть участь в благодійній ярмарці. Презентуємо для всіх смаколики і вироби ручної роботи. Тому запрошуємо на ярмарку і слава Україні!
Героям, Героям слава!